І поки на фронті продовжуються запеклі бої, а в суспільства закінчуються доходи, чиновники КМДА доволі успішно примножують свої статки. КиївВлада зарилася в документи і проаналізувала заробітні плати заступників голови КМДА і директорів департаментів столиці. Що ж виявили? А те, що попри критичну ситуацію з фінансуванням війська, зарплати заступників Кличка, деякі з яких неодноразово ставали фігурантами кримінальних розслідувань, зросли в середньому на сто вісімдесят три відсотки порівняно із лютим дві тисячі двадцять другого року, а середня зарплата склала сто п'ятдесят тисяч гривень. А керманичі дев'яти департаментів КМДА отримують зарплату подекуди на шістдесят сім відсотків більше, що в середньому становить дев'яносто одну тисячу гривень. Та виявляється, зарплат у декілька тисяч доларів чиновника мало, а тому ті регулярно отримують, от дідько, соціальну допомогу та компенсації. Детальніше про те, як топ-чиновники збагачуються під час війни, дивіться в новому відео від КиївВлади. Оплата праці топ-чиновників складається з самого окладу, різних надбавок, премій, лікарняних, соціальної матеріальної допомоги та інших чинників. Попри досить невелику суму окладу, чиновники часто густо нараховують собі гроші з кишень українців. Серед усіх заступників Кличка лише Володимир Прокопів не нарахував собі зайву тисячу на так зване оздоровлення. Отож, почнемо з голови КМДА Віталія Володимировича. Всього за дві тисячі двадцять четвертий рік йому нарахували понад один мільйон двісті тридцять три тисячі. У середньому це сто дві тисячі сімсот сімдесят дві гривні щомісяця. Порівнюючи з дві тисячі двадцять першим роком, зараз його річний офіційний дохід виріс на дев'яносто два відсотка. Перший заступник голови Микола Поворозник очолює найвпливовіші посади вже понад двадцять років. За двадцять четвертий рік йому нарахували майже два мільйони шістсот сорок чотири тисячі. У середньому на місяць це близько двісті двадцять тисяч гривень. Під час повномасштабної війни з Росією його зе пе зросла на рекордних двісті п'ятдесят вісім відсотків. Заступнику голови КМДА Петру Пантелеєву за дві тисячі двадцять четвертий рік було нараховано понад два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень. Якщо ви забули, цей персонаж курує горе діяльністю ЖЕКу і всього, що з ним пов'язано. Порівняно із дві тисячі двадцять першим, його офіційні доходи в КМДА виросли на сто дев'яносто три відсотки.
Заступник голови Валентин Мондриївський за дві тисячі двадцять четвертий рік отримав понад два мільйони гривень. Це в середньому майже сто сімдесят чотири тисячі гривень на місяць. За фахом він журналіст, але за дивним збігом обставин Мондриївський сам став фігурантом декількох, навіть не одного антикорупційних розслідувань. Порівняно із дві тисячі двадцять першим роком його заробітна плата виросла на сто сімдесят один відсоток, а нарахував собі матеріальної допомоги на майже двісті п'ятдесят тисяч. Заступниці голови КМДА Марині Хонді за дві тисячі двадцять четвертий рік було нараховано понад два мільйони двісті тисяч гривень. У середньому це близько ста вісімдесяти п'яти тисяч гривень на місяць. Хонда – головна комунікаційниця та піарниця команди Кличка та міської виконавчої влади як такої. Мабуть, за це і нарахувала собі понад двісті тисяч на допомогу та оздоровлення. Петро Оленич, якого лише нещодавно відправили під варту за можливі земельні махінації, заробив за минулий рік понад один мільйон вісімсот тисяч гривень, з яких понад двісті двадцять тисяч – це матеріальна допомога. Під час повномасштабної війни його офіційний дохід зріс на двісті сімдесят два відсотки. Заступник голови КМДА, а також колишній очільник скандального житлоінвестбуду В'ячеслав Непоп за рік отримав понад один і шість мільйона гривень. Приблизно стільки ж отримав Владислав Андронов, власник автопарку «Спорш» і «Тесла», а ще фігурант розслідувань бігусів. Обидва нарахували собі близько двохсот тисяч соціальної та матеріальної допомоги на оздоровлення. Володимиру Прокопєву, ще одному фігуранту розслідувань бігусів, нарахували за минулий рік понад один мільйон сто тисяч гривень. За час повномасштабної війни з Росією його офіційний дохід зріс на сто шістдесят відсотків. Трошки більше отримала Олена Говорова, зірка українського спорту і колись радниця Андрія Єрмака. Їй було нараховано майже один мільйон триста тисяч гривень. У середньому виходило близько ста восьми тисяч гривень на місяць. За війну її дохід виріс на сто тридцять вісім відсотків. Костянтин Усов, що їздив на навчання у Гарвард під час вторгнення, а потім героїчно повернувся, отримав сумарно майже один мільйон чотириста тисяч. З них майже сто двадцять тисяч нарахував собі на матеріальну допомогу. За час війни офіційні доходи Усова зросли на сто п'ятдесят відсотків. Керівник апарату Дмитро Загуменний, якому приписували допомогу депутатам в ухилянстві від армії, заробив за минулий рік понад один мільйон сто тисяч гривень. З них сто двадцять тисяч гривень виділив собі матеріальної допомоги. Із заступниками закінчили, але попереду ще очільники департаментів КМДА, які неодноразово потрапляли під звинувачення у корупції та махінації з бюджетними коштами.
КиївВлада вирішила зупинитися на дев'ятці найбільш показових керівників, чиї статки вас точно вразять. Отож, Наталія Мельник, директорка департаменту економіки та інвестицій КМДА, за останній рік заробила понад один мільйон двісті тисяч. З них понад сто тридцять тисяч нарахувала собі матеріальної допомоги. Схожа ситуація склалася із Валентиною Гінзбург, яка виділила собі додаткових сто тридцять п'ять тисяч. Володимир Репік, головний фінансист КМДА, не менш ласий до додаткових виплат. Порівняно із дві тисячі двадцять першим роком його заробітна плата зросла на п'ятдесят п'ять відсотків, а доходи Валентини Пелих, директорки департаменту земельних ресурсів, зросли за час війни на сорок шість відсотків. Вишенькою на торті став Руслан Кандибор разом зі своїми постійними скандалами у транспортній галузі міста. За останній рік він заробив понад один мільйон сто тисяч гривень, а це, між іншим, на сто сімдесят чотири відсотки більше за показники дві тисячі двадцять першого року. Ностальгуючи за совком Олені Фіданян та володарю мафів Михайлу Буділову нарахували близько дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень за рік. Це приблизно вісімдесят одна тисяча в місяць. Як і попередні герої, нарахували собі достатню суму доплат – по сто тисяч кожен мінімум. Юлія Хан з департаменту спорту, попри прихильність до Кличка, отримала найменше – близько шістсот п'ятдесят тисяч гривень на рік. З них грошова та матеріальна допомога становить понад сто тисяч. Завершуємо наш лонг-лист Романом Ткачуком, директором департаменту муніципальної безпеки. За дві тисячі двадцять четвертий рік йому було нараховано понад один мільйон триста тисяч гривень. Порівняно з дві тисячі двадцять першим роком цей показник зріс на шістдесят два відсотка. До речі, про всіх цих особистостей КиївВлада робила детальні досьє. Посилання залишимо в описі. А поки підписуйтеся на КиївВладу і ставте вподобайки.